Хочу нагадати вам про STEM-проєкт. До 26 лютого у вас є час. І прошу, не ігноруйте це завдання, цей проєкт, тому що він навчить вас правильно промпти складати до чату GPT, навчить вас правильно користуватися з користю чатом GPT і так далі. Ці ресурси сучасні новітні правильно використовувати. <clears throat> Тож, будь ласка, я сподіваюся на вас і що у нас все з вами вийде. Зразок. Я для вас розробив для Північної Америки. Або Південну Америку, або Австралію, або Антарктиду. Десь материку, якесь місто можете одне обрати. Наприклад, я обрав Північну Америку, столицю Канади Оттава. Хочу туди поїхати. Відкриваю чат GPT. І в чат GPT питаю: склади мені, будь ласка, п'ятиденну подорож містом Оттава. І ще якесь місто обрав поруч з Оттавою, Кінгстон. Кінгстон. І от чат GPT мені оці текст, що я тут різнокольоровий розмістив на 5 днів, видав. Я обираю на власний смак заклади, об'єкти, куди хочу відвідати. Артур, це зрозуміло перше завдання, два перших завдання.
Ну, тобто треба від, наприклад, Антарктиди до Північної Америки зробити подорож віртуально.
Ні, Артур, від тебе, де ти мешкаєш в Києві, до Антарктиди подорож.
А,
Від Києва, наприклад, до Австралії. Від Києва або до, тобто або до Австралії, або до Антарктиди, або до Південної Америки. Обираєш материк любой. И делаешь скриншот на Google карте, куда ты хочешь.
добре.
То есть ты открываешь Google карту.
До Австралії там можливо там докудитись?
Да, можна. Там ти в чат GPT забиваєш: розроби мені маршрут до Австралії з Києва. Це буде пересадка, скоріше всього, в Індії. Тобто спочатку перельот до Індії, а з Індії з Мумбай місто. Там пересадка літаків, в інший літак пересаджуєтесь і прямо до Австралії. Тобто далі пишеш, в Австралію обираєте місто, Аделаїда, наприклад, або Сідней. Ну, краще Сідней, це дуже велике місто. Або в Антарктиді, будь-яке, або в Південній Америці. І просите чат GPT, ви спілкуєтесь, виконуючи цей проект, ви нічого самі не вигадуєте, ви спілкуєтесь з чатом GPT. Ви йому задаєте завдання. Будь ласка, розроби мені маршрут містом Сідней на 5 днів, наприклад, або містом Буенос-Айрес в Південній Америці, або там будь-яке. І він вам на 5 днів ранок, день, вечір, ранок, день, вечір розробляє, куди відвідати. І ви самі обираєте, у вас різні смаки, різні вподобання. Ви самі обираєте, які заклади ви хочете. І отак розписуєте день перший, день другий, день третій різними кольорами, як я. Що б ви хотіли там відвідати? Богдан, будь ласка.
Ні, ні, вже нічого не записую.
Далі, діти, рухаємось. Тобто ви зробите скріншот, де, як я, того міста, куди ви хочете. Я чого взяв Північну Америку? Щоб не брати ці три материка, які я вам задаю на вибір, щоб не вмішуватися туди. Я просто як образець вам зробив по іншому материку, і все. Ви орієнтуєтесь, дивитесь на мій проект і можете копірувати дизайн. Тобто ставте наголос на дизайн, щоб воно було красиво виглядало, красочно. У нас далі, ви на 5 днів розписали, да, оце все, що вам чат GPT запропонував об'єкт відвідати, з музеї, парки. Далі ви копіруєте цей весь текст, що ви захотіли відвідати. Розумієте, що я кажу? Оце все копіруєте, що ви розпишете на 5 днів. І вставляєте в чат і задаєте команду, промпт. Розрахуй, будь ласка, вартість усіх цих мандрів, подорожей, мандрівки оці на 5 днів. Проживання і так далі. І ось чат GPT мені розрахував канадських доларів. Єдине, що оце все скопіруєте, оформите курсивом там чи яким красивим шрифтом, щоб було видно. От він, бачите, як розрахую. Сніданок 20 канадських доларів, обід 30 канадських доларів, вечеря 1 канадський долар – це 20, от курс, дивіться, 28,72 гривні, 28 гривень 72 копійки за 1 канадський долар. Тобто можна орієнтуватися, порахувавши 2000 канадських доларів буде коштувати 5 днів, умнож на 28 2000 і буде 56 тисяч гривень. І ви те саме можете в дужках в гривнах указати, перерахувавши. От вам математику я задію. Розумієте, що таке STEM? Science – науки, T – technology, інтернет, от це створення плаката, наука, географія, technology – створення отакого плаката, engineering і математика. Тобто математика тут, оці, наприклад, розрахунки стільки, що буде коштувати подорож, щоб ви мали уявлення, скільки буде коштувати подорож до Австралії. Перельот літаків і подорож по самому місту 5 днів, і проживання. Розумієте, це ж цікаво, цікаво. І це все вам, оці всі розрахунки проводить чат GPT, ви просто в гривні можете для себе зрозуміти, скільки буде коштувати, дізнавшись курс австралійського долара, наприклад. Або іншої національної валюти, в якій країні ви будете в Південній Америці, наприклад, подорожувати. От сьогодні ми країни розглядаємо Південної Америки. Тобто вам ці всі розрахунки робить чат GPT. Єдине від вас, що ви можете зробити, це порахувати в гривнях загальну суму. От як я вам назвав 56 тисяч гривень. А ви в дужках у себе потім вкажете Загальна сума, наприклад, скільки 50, ну хай 57 тисяч гривень. Все, отак, в дужках від вас, що вимагатиметься, вказати, скільки буде коштувати. В гривнах. Порахуйте хоча б по курсу, переведіть. Все, одну суму общу. Далі. Фестивалі. Загуглюйте теж в чат GPT, які заходи можна відвідати влітку в місті Сідней, наприклад, або в місті Буенос-Айрес, або в місті Бразилія, Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро. Будь-яке місто. Я вас не хочу сильно переобтяжувати, щоб ви цілий маршрут по Південній Америці або Австралії створювали. Ні, оберіть хоча б одне місто. І по цьому місту розробіть маршрут. Я взяв два міста. Ну, в мене 2,5 години це все зайняло. Оце, що ви бачите, оце, що я показую. Розробити 2,5 години. Я серйозно кажу вам. Останні два слайди, в мене ж два міста. Це фотоколаж, елементи, ой, дизайн, бачите? Діти, вам видно, скажіть, будь ласка, чітко?
Так.
Так. Отут, бачите, в дизайн натискаєте, фотоколаж обираєте. І обираєте без корони жовтої. Бачите, жовта корона – це платне пром. А ви обираєте без жовтої корони по максимуму, де буде квадратиків, по максимуму. Road trip. Оце я обирав, де максимум квадратиків. Значить, ви тоді скажете, а звідки ці фотографії брати? Ви повертаєтеся до того маршруту, який ви розробили, повертаєтеся, і обираєте, ну, наприклад, Кінгстонська ратуша. Скопірували і вкладку відкрили, вставили Кінгстонська ратуша. Наприклад, Кінгстонська ратуша. От, я вже ж проєкт готував, і вже воно є в історії. І на ви і сюди вставляєте у ваш проєкт. Все, нічого сложного. Тільки, будь ласка, не робіть все в останню мить. Вам буде дуже складно все зробити в один день. Повірте мені, ви діти, вам не 33 роки, як мені, ви досвіду такого великого не маєте, вам буде дуже складно в один вечір це все зробити. Чому ж я вам і даю 3 тижні часу? Щоб ви планомірно виконали це все поступово, без обтяжень. От у мене зависло все. Ви зрозуміли. Артур, ще треба вказати, тобі зрозуміло оце, що я пояснив зараз?
Так, я зрозумів.
О, дякую. Тобто я не вимагаю від вас пошуків важких десь в Гуглі. Це буде важко. ChatGPT вам все розпише. Я сам не знав ті об'єкти, про які я дізнався завдяки цьому. Розумієте? Коли я складав цей проєкт, я ж звідки знаю, що в місті Кінгстон знаходиться, які об'єкти. І ви не знаєте, що в Сіднеї або в Брістолі знаходиться, або в Буенос-Айресі. Звісно, ви цього не можете знати. Якраз в цьому і сенс – навчити вас користуватися штучним інтелектом для вашої ж користі. От і все.
Тож, будь ласка, і ще що.
Мгм.
Відповідно, ви оформляєте, використовуючи стікери різні, картинки, щоб в туристичному агентстві, да, щоб туристу захотілося скористатися вашими послугами. Да? Тобто ви отак, це вам прикріплений розробка, ту, що я як вчитель для учнів вас зробив завдання. Тобто це дорожня карта, тут завдання, розумієте? А те я вам перед цим показував зразок, який виконав, ну, за цими завданнями, які сам створив. Тобто, діти, я сам пройшов через це завдання. Не то, що я учням кажу, ідіть туди, куди не знаю. Робіть те, не знаю що. А я сам розробив і сам зробив це завдання. І вам показав зразок, що я б хотів в ідеалі від вас отримати. Тому, будь ласка, я вас прошу, зробіть. Хоча б щось, можете об'єднатися, якщо ви спілкуєтесь добре з кимось, удвох можете зробити проєкт. Половину завдань хтось з вас робить один, іншу половину другий. Разом буде один проєкт. Я вас оціню по 12 балів. Можна удвох робити. Я дозволяю. Але щоб із цих двох не було такого, що один все зробив, а другий просто по-дружески примазався. Так не должно бути. Має бути доброчесно, все удвох, значить, навпіл робота. Або самі робіть.